На захист чотирилапих Івано-Франківськ переймає світовий досвід поводження з безпритульними собаками. До міста завітали волонтери міжнародного фонду «Чотири лапи». Відвідують вони тільки ті міста, які замість фізичного знищення тварин обрали стерилізацію. В обласний центр Прикарпаття активісти приїхали на запрошення благодійної організації «Дім Сірка». Упродовж двох тижнів ветеринари працюватимуть в мобільних клініках на території лісокомбінату. Виловом собак займатимуться спеціально навчені волонтери. Планують за два тижні відловити і стерилізувати близько двох сотень тварин.
Метою нашого проєкту є стерилізація безпритульних тварин, а також вакцинація проти сказу, як одного з найнебезпечніших захворювань людини і тварин, профілактична дегельмінтизація і обробка від екто- і ендопаразитів. Обов'язково після стерилізації тварина буде, на, на тварину буде вішатись блакитна бірка з ідентифікаційним номером і з логотипом нашої організації.
В Івано-Франківську ситуація з кількістю безпритульних тварин, переконують фахівці, критична. За приблизними підрахунками у місті їх близько двох-трьох тисяч, не враховуючи дачних масивів та промислових районів. Власними силами стерилізація відбувається надто повільно, тому місцеві волонтери й звернулися за допомогою до фахівців з чотирьох лап.
Тварин є досить багато і не сказати би, що кількість їхня збільшується, але вона все одно тримається стабільно. Ті спроби, які ми робимо для зменшення цієї кількості, наразі не надто дають результатів, тому що та стерилізація, яку ми проводимо, вона є досить повільною, це є, тобто п'ятидесятиденний карантин для собаки, у нас є дуже мало місця для перетримування цих тварин, і це все дуже повільно відбувається, і тому треба нам якось мобілізувати свої сили і зробити більше таку масштабну цю роботу.
Такі двотижневі акції кардинально ситуацію не змінять, однак волонтери сподіваються, що міжнародний досвід стерилізації чотирилапих в Івано-Франківську приживеться.